Потрібно знати, як себе поводити в тій ситуації, коли, не дай Бог, виникло Д Т П. Так, зроблю зараз поширення екрану. Так. Значить, перш за все, потрібно визначити, якщо є Д Т П, е, перше, що потрібно зробити, це убезпечити себе. В першу чергу подбати про свою безпеку. Значить, в аптечці, в аптечці в нас є спеціальні засоби для захисту, тобто це у нас рукавички медичні, ось і так далі. Потрібно якомога чіткіше усвідомлювати, що все-таки треба берегти себе. Якщо ж ви, не дай Бог, втаранилися в, в якийсь стовп і так далі, це реально буде електроліт, і треба буде щось діяти, щось з цим робити. Значить так, що робити? Перше, негайно зупинити транспортний засіб, зупинитись на місці Д Т П. За змоги постаратися заспокоїтись, тому що емоції – це головний ворог здорового глузду. Ввімкнути аварійну світлову сигналізацію, поставити е, свій е, транспортний засіб на ручник. Я думаю, ви знаєте, що це таке, тобто це стоянкове гальмо. Так, далі. Е, вимкнути двигун для того, щоб він не працював. Далі, в стресовій ситуації просто можна про це забути. І тільки потім вийти з автівки. Також встановити знак аварійної зупинки, попередивши таким чином інших учасників дорожнього руху і позначивши місце зіткнення. В такому випадку я раджу з собою возити крейду. Чому? Вона вам допоможе зберегти усі, скажімо так, наслідки і взагалі зберегти всі речі на місцях, тому що ви їх позначите правильно, а також, ем, якби, навіть якщо ви поїдете в, в лікарняний заклад для того, щоб завести потерпілого, якщо він буде, то тоді е, зможете зафіксувати місце пригоди. Далі. Е, визначаємо, чи є постраждалі. Якщо постраждалих немає, то тоді е, пошкодження транспортного засобу і, і пошкодження транспортного засобу незначні, третім особам не завдано матеріальної шкоди, то е, учасники Д Т П визначаються, хто з них винен, і, наприклад, е, домовляються про європротокол. Якщо так, то тоді складаєте схему пригоди, поставивши підписи під нею. Треба бути е, Треба прибути до найближчого поста ДАІ е, або в орган чи підрозділ поліції для оформлення матеріалів. Можна, якщо є бланк, оформити європротокол, який я вже зазначила, або третій варіант – це м, домовитись на місці. Далі звільняємо проїзну частину і, по суті, вже все. Тепер примітки. Примітка номер один. Де вона в нас? Десь немає. А, є. Якщо пошкодження транспортного засобу незначні. Незначні пошкодження – це у нас на які буде витрачено не більше, ніж двадцять п'ять тисяч гривень. Ем, далі, що мається на увазі е, при такому словосполученні «домовитись на місці»? Е, в такій ситуації є незаперечна вигода для обох учасників Д Т П, тобто е, вони е, можуть без зобов'язань чи, скажімо так, притягнення до криміналу оформитись на місці, да? Компенсацію так звану дати. Ну, хабар, ладно, скажу, як є. Е, так, і третє, е, звільнити проїзну частину. Тобто, якщо пошкодження автомобіля е, серйозні, то вам знадобиться евакуатор. Тому бажано мати з собою номери телефонів служб евакуації. Інспектор ДАІ також може надати цю інформацію. На жаль, від потрапляння в Д Т П не вбезпечений ніхто, і у такій ситуації складно не розгубитися. Однак саме в такій миті треба бути особливо пильними, зібраними. Порядок дій в перші хвилини після Д Т П наведено в схемі, і ми далі будемо її розглядати. Значить, це якщо все гладко. Тепер, якщо ж є постраждалі. Перше, звертаємось по допомогу до інших людей. Можливо, серед учасників або свідків Д Т П, пасажирів або випадкових перехожих буде медпрацівник. Це було б найкраще. Якщо медпрацівника немає, тоді вживаємо усіх заходів для надання першої медичної допомоги. Е, так, як це робити? Дивимося далі. Якщо е, швидку чекати недовго, то ми можемо, е, в принципі, або якщо і довго чекати доведеться швидку, нам потрібно е, провести, е, спочатку оглянути потерпілого. Як це зробити? Зараз будемо дивитись. Так, ввімкну вам моє відео. Секунду. Угу.
Вітаємо вас! Можна купити будь-яку найдорожчу страховку, але, на превеликий жаль, від Д Т П не застрахований ніхто. Одні умудряються зберігати безаварійний стан роками, інші разово або неодноразово потрапляють в дорожні колотнечі. В цьому відео хочемо надати невелику шпаргалку для тих, хто вперше потрапив в аварію або поки що не потрапляв. Звісно, ми нікому не бажаємо стати учасником Д Т П, але якщо все-таки уникнути аварії не вдасться, наші поради допоможуть вам краще впоратися з цією ситуацією. Бувалим водіям це відео теж може бути корисним, адже законодавство змінюється. До речі, ми говоримо про законодавство України. В інших країнах певні формулювання і дії водія можуть дещо відрізнятися, але в цілому особливих принципових відмінностей немає.
Ой, пробачте.
Головна порада: якщо ви стали учасником Д Т П і нічого собі і іншим не пошкодили, не панікуйте. Це всього лише залізо постраждало. Але, як відомо, ніщо не нервує людину більше, ніж прохання не нервувати. Так що на ділі порада зазвичай виявляється марною. Аварія, якою б вона не була за рахунком у вашому житті, в будь-якому випадку стресова ситуація. Різниця лише в тому, що якщо у вас в голові є розуміння того, як треба діяти, буде набагато легше. Головна думка, яка в даний момент має бути у вашій голові: залізо ремонтується, гроші заробляються. А ось абсолютно непотрібна річ, яку можна зробити, це піддатися страху і почати здійснювати хаотичні рухи тіла, кричати, погрожувати іншому водієві, лізти в бійку, бігати навколо пошкодженої машини тощо. Візьміть себе в руки, не погіршуйте ситуацію. Зрештою, все найстрашніше, тобто Д Т П, уже сталося, і змінити це ви не зможете. У рідкісних випадках люди від переляку і зовсім тікають з місця аварії, все тому, що інстинкт самозбереження підказує людині, що йому слід якомога швидше покинути небезпечну територію. Звісно, так робити не треба, тим більше, що в Україні за це недавно істотно збільшили розмір штрафу. Для початку вимкніть двигун, включіть аварійку. При виході з автомобіля надіньте світловідбиваючий жилет при його наявності. Виставте знак аварійної зупинки, якщо того вимагають П Д Р. В Україні знак використовується на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не менше двадцяти метрів від транспортного засобу в населеному пункті і сорока метрів поза населеним пунктом. При цьому не рухайте транспортний засіб і предмети, які мають відношення до події. Якщо є потерпілі, в першу чергу подбайте про власну безпеку. Огляньте місце події на наявність небезпечних речовин, рідин, газів, паливно-мастильних речовин. Якщо при огляді місця події виявите, що вам загрожує небезпека, пожежа, уламки, які падають, вибухонебезпечні предмети, електричні дроти тощо, не наближайтеся до постраждалих, щоб не стати наступним постраждалим.
Визначте кількість постраждалих. Якщо постраждалих більше, ніж тих, хто може надавати допомогу, необхідно провести сортування постраждалих і визначити тих, кому допомога повинна бути надана в першу чергу. Це перш за все люди, які дихають, але без свідомості, не менше двох дихальних рухів за десять секунд, і люди з масивною кровотечею. Наблизьтесь до потерпілого так, щоб уникнути загроз для власного життя або життя самого самих постраждалих. При цьому, по можливості, необхідно вибрати такий напрямок руху, щоб потерпілому не довелося повертати голову в ту сторону, звідки наближається та людина, яка надає допомогу. Для цього необхідно підійти так, щоб бути в полі зору потерпілого, чітко і голосно звернутися до нього. Після того, як отримано доступ до потерпілого, відкриті двері у водія, необхідно вимкнути двигун його транспортного засобу.
Скажіть, будь ласка, зараз повітряна тривога, ну, будемо продовжувати заняття?
Ну да.
Окей.
Будемо.
Хорошо. Все, хорошо.
Якщо потерпілі перебувають у свідомості, вони можуть бути в шоковому стані, робити нелогічні речі, не відчувати болю або відчувати дуже сильний біль. Якщо немає загрози життю постраждалого, масивної кровотечі, втрати пульсу, втрати дихання, втрати свідомості, накажіть потерпілому не рухатися і чекайте приїзду рятувальників. Розмовляйте з потерпілим, стежте за його станом, не давайте їжі, води і ліків. Якщо є загроза життю, тоді надання домедичної допомоги виконується в наступній послідовності: зупинка масивної кровотечі, забезпечення прохідності дихальних шляхів.
Це дуже важливо. Це буде в тестах питання, що робити перше. Відновлювати дихання чи зупиняти кровотечу? Якщо ви спочатку почнете робити ем, масаж серця, ви почнете давити на грудну клітку, крові буде витікати більше, так? І це буде ще гірше. Значить, спочатку ми зупиняємо завжди кров. Завжди, завжди, завжди. Яка кровотеча існує? Перше, капілярна. Витікає повільно, крапельками е- світлого кольору. Далі, венозна. Темна, густа, витікає повільно. Е- і артеріальна, найбез... найнебезпечніша, тому що вона е- пульсує, швидко витікає і е, витікає в великих кількостях яскраво-червоного кольору. Спочатку ми е, зупиняємо кровотечу, потім забезпечуємо прохідність дихальних шляхів. Що це таке? Е, буває таке, що коли ми хочемо зробити штучне дихання, ми вже зупинили кровотечу, все окей. Треба, ем, наприклад, язик западає в Буду казати, як є, народно, в рот. Треба е, вдіти на пальчик, намотати суху марливу пов'язку, наприклад, ось так. Да? І е, ну, у вас, у вас воно там буде в аптечці, я просто брала з собою, щоб показати вам. Е, ви просто берете і стараєтесь ро-, язик забрати, да, з рота, щоб він не запав всередину, людина не захлинулась. Це теж важливо. І далі забезпечення адекватного дихання. Значить, спочатку кров зупиняємо, потім відновлюємо дихання.
Забезпечення адекватного дихання. Всі дії з потерпілим слід виконувати в медичних рукавичках, уникаючи контакту з кров'ю або будь-якою рідиною з тіла потерпілого. Після надання домедичної допомоги викличте бригаду швидкої медичної допомоги, повідомивши їм всі обставини того, що сталося, кількість постраждалих, їх стать і приблизний вік. У разі відсутності можливості зробити це, зверніться за допомогою до присутніх і відправте потерпілих в установу охорони здоров'я за їх допомогою. Якщо нема до кого звернутися, відвезіть потерпілого в найближчий лікувальний заклад своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди,
Оце важливо. Заводи, завозимо потерпілого своїм транспортним засобом, фіксуємо все, що було на місці. Да? Час, е, предмети і так далі.
а також положення транспортного засобу після його зупинки. У лікувальному закладі повідомте своє прізвище та номерний знак транспортного засобу з пред'явленням посвідчення водія або іншого документа, що посвідчує особу, реєстраційного документа на транспортний засіб, і поверніться на місце події. Якщо загрози здоров'ю немає, або після того, як ви надали допомогу постраждалим і викликали швидку допомогу, але в цьому Д Т П серйозно постраждали транспортні засоби, повідомте про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції. Постарайтеся записати контакти очевидців аварії. До прибуття поліцейських сфотографуйте на телефон розташування автомобілів, що
Оце буде найкраще. Це просто, щоб ви не розгубилися, можна сфотографувати місце Д Т П.
зіткнулися, точне місце аварії та наслідки.
Ліля, добрий день.
Добрий день. Я буду там щось слухати трошки, Ань, бо я в дорозі, але щось буду слухати. По мірі можливості.
Добре, Ліль.
Може, буду пропадати, бо тут полем. Мгм.
Хорошо, Лілічка, тільки вимкніть свій мікрофон, добре?
Добре. Добре, хорошо.
Мікрофончик, щоб ви вимкнули. Угу. Добре.
Добре, якщо в кадр потраплять не тільки ваше пошкоджене крило або бампер, а й найближчі будинки з номерними табличками,
Не можете, тоді я вам вимкну.
Хорошо.
стовпи та інші об'єкти інфраструктури. Так згодом буде